Ніколи не зневіряйся в собі, не порівнюй себе ні з ким, окрім себе. Тому що коли ми йдемо в порівняння себе з кимось іншим, ми одразу втрачаємо впевненість у собі, ми одразу втрачаємо успіх і ми одразу втрачаємо щастя. Тому, якщо ти слухаєш це повідомлення, вищі сили хочуть тобі передати, що ти достойна всього і що в тебе все вийде. Головне, не здавайся. Де б ти зараз не знаходився, чи де б ти зараз не знаходилась, саме головне – вір в те, що тебе ведуть вищі сили, а вони тебе ведуть. І більше того, коли ти приймаєш всі ситуації, які в твоєму житті відбуваються, то ти швидше рухаєшся своїм шляхом, швидше рухаєшся до успіху. Тому обов'язково пересилай це відео своїм друзям як нагадування про те, що їм все вдасться і що все буде якнайкраще.